Ваше запитання, друзі. Швидше.
З днем народження, святійший владико, ми вам бажаємо здоров'я, мудрості і Божого благословення. Скажіть, будь ласка, ви відмовилися від державних нагород вчора. Яка причина? І ще позавчора ми з вами зустрічалися, власне, ви висловлювали свої сподівання про мир і що не буде кровопролиття, воно все-таки є. Ваші якісь слова втішні тим людям, які зараз на Грушевського і які втратили своїх рідних.
Церква, насамперед я хочу сказати, що церква з народом. І ми переживаємо, щиро переживаємо ті страждання і ті жертви, які зазнають люди на Майдані. Ми хочемо, щоб кровопролиття не було, і протистояння в нашій державі щоб не було, тому що є сили, видимі і невидимі, які хочуть розділити нашу державу на частини. Ми хочемо зберегти єдність і мир і злагоду в нашій державі. Але ми хочемо йти в Європу, а не в Митний Союз. Що стосується нагород, не час зараз нагород і не час зараз торжествувати, коли народ страждає. І тому священний синод, який засідав вчора, він прийняв молитву, закликав всю українську паству молитися за мир і злагоду в Україні, щоб Господь привів Україну до миру і злагоди, щоб Він захистив нашу державність і наш народ. І ми віримо, що переможе народ, а не переможуть ті сили, які борються зі своїм власним народом. Тому ми і сьогодні будемо молитися, і не тільки сьогодні, а взагалі будемо молитися, щоб Господь привів Україну до миру і злагоди. Йому слава і слава Україні!